Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо наручний годинник від японського бренду ORIENT. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія ORIENT святкує свій ювілей – сімдесят п'ять років з моменту заснування. З цього приводу бренд випустив декілька лімітованих годинників, які розглянемо у наступних відео. Колекція Bambino, окрім ліміток, отримала й нові кольорові варіації у постійній колекції. Сьогодні детальніше розглянемо годинник з бежевим циферблатом. Це перший бежевий ORIENT Bambino. На ньому розміщені накладені індекси у вигляді римських чисел сріблястого кольору. Також є хвилинна шкала у вигляді чорних міток та арабських цифр, стрілки кольору рожевого золота. Справа віконце з індикацією дати. Зверху розташований логотип ORIENT і напис Automatic. Знизу напис Water Resistant. Забезпечує роботу цього годинника механічний японський калібр еф шістдесят сім двадцять чотири з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає сорок годин. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Точність ходу плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на добу. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Верхня частина корпусу та вушок полірована, а бічні грані мають сатинування. Заводна головка у вигляді цибулинки брендована. Діаметр сорок з половиною міліметрів. Відстань від вушка до вушка сорок шість і п'ять міліметрів. Товщина дванадцять і три міліметри. Сірий ремінець із натуральної телячої шкіри. Його ширина біля основи двадцять один міліметр звужується до вісімнадцяти міліметрів біля сталевої застібки. Є система швидкої заміни. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Подивимося, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Вартість двісті сімдесят євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!